Слава Ісусу Христу! Чи можна звертати увагу на сни? Чи можна вважати, що сни про щось застерігають або підказують? Певно, що так. В Біблії про це не розказано, і сон Якова, як йому приснилися, і він потім був там помічником фараона, і він розказував, пояснював сни, трактував і так далі. Тобто є таке, але не кожний має то трактувати по-своєму, бо тому що ви таке натрактуєте, що не Бог борони, потім самі не розберетесь з тим. Тому сни так, навіть якщо взяти з позиції психотерапії, людина, вона ж емоційна, так? І за день прожитий ми щось бачимо, щось видимо, щось усвідомлюємо, а щось підсвідомо, якісь звуки, якісь розмови. Ти з людиною говориш і щось хотів сказати, не сказав, а мозок то запам'ятав, ну, звернув на то увагу. Потім ти лягаєш спати, розум відключається, щоб мозок відпочив, і підсвідомість починає упорядковувати все те, що там є недосказане, недоговорене, якісь обіди, якісь радощі. І він то складає в конструкцію, так як письменник складає якусь там твір художній, і так же само мозок складає, малює такі картини. Через них можна багато чого пізнати, але в них можна і заблудитися, бо тому що це є інформація підсвідомості, яка будує образи. Якщо Господь Бог хоче до тебе щось сказати, є віщі сни, є сни попереджаючі, є сни, через які Бог до нас говорить, так як до Йосипа: «Йосипе, встань, бери своє дитя і тікай до Єгипту, бо Ірод чигає і хоче його вбити». І Йосип встав та й пішов. Тобто, якщо Бог може це говорити, але сни треба випробовувати, розумієте? Не треба усі сни брати як віщі сни. Дуже багато снів Господь Бог просто дав нам такий механізм, щоб мозок не сказився. Він якраз от сни, іде якби і розгрузка емоційна, та за день, що назбиралася. А якщо ви не будете, вам не буде снитися снів, якщо ще там інші якісь психологічні відхилення, починається шизофренія і роздвоєння лічності. Тобто я для людей один, а для Бога другий, а для себе третій. Не робіть цього. Бог єдиний Пресвятій Троїці, Отець, Син, Дух Святий, єдиний Бог. І це є приклад для нас. Ми маємо бути єдині, одинакові у церкві, вдома, на роботі, побожні, справедливі і чесні. А то до Бога: «Господи Боже, такий файн». На двір виходить, як писок відкриває до сусіда, то, розумієте, землі тяжко.
Птахи хату облітають, бо тому що таке слухати не годно. А потім знову, а тут вже так, такий файний, прийде перед начальником, так сі стелить, що вже, ще би сі хотів нижче зігнути, вже не може, бо нема куди. Різні. А отакі різність така, це є дорога до шизофренії. Будьте вірні собі і Богові.